Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2 Компак. Чесно кажучи, приймаючи цей апарат і ще один від замовника в ремонт, навіть не було думки, що буду писати відео. Банальна ситуація: один ноутбук приїхав з неробочим процесором, зі слів замовника, другий ноутбук приїхав з неробочою графікою, зі слів замовника. Тобто прості ремонти фактично відносно мали би бути, по крайній мірі прогнозувалися. Поки апаратик я очікував, стукнув до Макса, запитався про потрібні мені запчастини, він мені повідомив, коли мають приїхати, плюс-мінус. Я вже попередньо з замовником щось проговорив, але ноутбуки після ремонту, тому можна очікувати все, що завгодно. Значить, два ігрових ноутбука. Оце в мене на столі на Core i7 10 покоління MSI. І з графікою RTX 2070 Super. Не сама кисла комплектація, ноутбук в гарненькому стані. Одним словом, привести до порядку, зремонтувати та й має тішити далі замовника. Але якби так все було просто, відео би не було, тому десь плюс, десь мінус. Що почнемо? Давайте почнемо з історії. От що повідав мені замовник, це скрін з телеграму вже нашої переписки. Відповідно, в MSI згорів проц, в Lenovo лягла карта, як я вам і казав. З MSI зняли ГПУшку, поставили на Lenovo. Не запустився, щось не вийшло в попереднього майстра. Одним словом, півроку ноутбуки були в ремонті. Мене запитали, чи я візьмусь. Звичайно, мені цікаво, звичайно, можна спробувати, але без всяких, як завжди, гарантій на позитивний результат, тому що апарати після когось. Але коли я відповідав ось таку відповідь, я ще не знав плюс-мінус, що мене, який квест мене очікує. Тому давайте знайомитися разом з вами. Буду показувати і розповідати по черзі по порядочку, а ви своїми коментарями будете доповнювати і допомагати мені скласти пазл в одне ціле, тому що багато невідомих і мало відповідей. Значить, MSI. Зовні в гарному стані, дуже в гарному стані. Всередині практично також вся комплектація. Приїхав він до мене єдиний, що без SSD, врешті повна комплектація, як мала би бути з заводу. Так я подумав, коли зняв нижню частину корпусу. Але в процесі вже мене очікували сюрпризи. Що почнемо? До речі, чому відео називається «Добрий майстер Роман»? Та просто тому, що попередні два ноутбука пробував, я навіть не знаю, чи примінити слово ремонтувати, ну окей, давайте примінимо слово ремонтувати. Пробував ремонтувати майстер Роман. Як ви знаєте, в більшості відео, де я роблю щось і після когось, я не згадую навіть імені майстра, назви сервісу, нічого, але тут якби будуть пасхалочки в відео, в принципі, хто схоче, той зрозуміє і знайде, про кого мова. Я просто скажу, що попереднього майстра звали Роман. Пан Роман нам також залишив дуже багато сюрпризів по ноутбуку. Причому В мене є вже деякі сумніви, тому що внятно ніхто не може сказати, що сталося з цим MSI. Тобто перші вхідні дані, ноутбук перестав працювати, приговорили проц, потім. А не було потім. Коли ноутбук приїхав до мене, потім не було. Просто приговорили проц і все. Потім вже вияснилося, що пан Роман замовив новий проц, посадив його на плату. По якійсь причині плата не завелася, пан Роман його зняв і далі відмовився робити. Відповідно, як я казав, тут мала би бути графіка RTX 2070 Super, тобто графічний процесор і набор пам'яті. Але нас зустрічає отака картина. Значить, перше, що варто сказати, і що я сказав замовнику. Мене цікавило, який тут проц був. Власне кажучи, навіть в пакетику його не було. Це вже мовітон, тому що якщо це не Lenovo і не спилюється чіп, то він як мінімум замовнику видається в пакетику. Я вже не кажу, вертається на місце чи запаюється на плату, але як мінімум видається в пакетику. Я думаю, більшість зі мною погодиться. Комплект пам'яті і графічний процесор в теорії пішов на Lenovo, але в практиці я знайшов звідси з 8 банок пам'яті, які мали би бути, на Lenovo тільки 6. Друге питання: проясніть ситуацію в попереднього майстра відносно відеопам'яті. Було 8 банок на Lenovo, було 8 банок на MSI. До прикладу, якщо припустити, що 8 банок з MSI знято і переставлено на Lenovo, то вони мали би бути всі однакового дата-коду. Дата-код 025, 025, 025, 025, 025, 025, 919, 919. Виробники, як правило, не ставлять різного дата-коду. Тобто оці дві банки десь з іншого комплекту, чи вони з Lenovo, чи звідки, хоча не бачу на краях компаунд. Тобто дві банки пам'яті також побігли в невідомому напрямку. Хоча це не критично, але сам факт неприємно. Тобто процесор у нас зник, дві банки пам'яті з MSI у нас зникло. До речі, по Lenovo графічний процесор переїхав туди, завести не вдалося, але про це поговоримо дещо пізніше. І, відповідно, Lenovo так само не був зроблений. Тим не менш, відео його не буде, тому що так побажав замовник. А чому в нас є MSI відео? По дуже простій причині. Мені вдалося з замовником домовитися про цінник його відкупу. Власне кажучи, я його викупив. Тому зараз я вільний робити все, що завгодно. І розбирати вже всі косяки, як то кажеться, без всяких попутних питань, як від попереднього сервісника, так і від попереднього власника. Тому MSI в нас відео буде, а до Lenovo тільки будуть посилання відносно запчастин. Бачачи навіть оцю от вже ситуацію, виконавши деякі заміри на платі, що можна озвучити замовнику? Перше, що можна озвучити, так як в нас немає навіть в пакетику процесора, і процесор знятий, значить, процесор однозначно рахується вартість ремонту. Як я казав вже, я стукав до Макса, вони десь заїжджали в Україну. Наскільки знаю, на сьогодні вони вже є, Макс мені відписав, хоча, ну, сенсу поки що його брати я не бачу.
Можливо, якщо ще в Макса будуть, а може, коли мені вже він буде потрібен, то вже вони в Макса не будуть в продажі. Одним словом, це залишимо на потім. І, власне кажучи, робота по установці процесора. І мала би рахуватися як мінімум робота по установці графічного процесора, поверненню його назад з Lenovo і поверненню назад графіки. Але тут є одне але. На Lenovo зараз встановлено 8 модулів графічних, 8 модулів відеопам'яті, 6 з них з MSI, 2 з них з Lenovo. Решта 8 модулів побігли в невідомому напрямку. Відповідно, комплект пам'яті знову ж таки плюсуємо сюди. Графічний процесор, якщо робочий, чудово. Проте, ще одне але, яке нас чекає. Зараз я зніму плату і вам розкажу ще про те. Значить, ці всі питання попутно я задавав замовнику, задолбував я дуже сильно, багато питань було, багато вияснень було, тому що чим більше інформації я маю на первинному етапі, тим мені простіше якось формувати і оцінку, і працювати, власно кажучи, з апаратом. Тому це, знову ж таки, це відповідь всім, хто стукається, чому я в деяких випадках так багато уточняю, випитую, запитую, тому що ця інформація мені допомагає ремонтувати. У мене тут тільки є одне питання. Якщо майстер Роман взявся за апарат, він його не зміг побороти, де комплектуючі? Окей, плата в нас на столі. Проводити будь-які заміри я не буду, тому що немає сенсу. Всі заміри, всі опора по всіх лініях в межах норми. Значить, в нас не вистачає 8 банок пам'яті, не вистачає одного графічного процесора на два ноутбука. У нас відсутній центральний процесор і вишенкою на цьому тортику є відсутня флешка відео біоса. Причому знайти прошивку деколи буває важче, ніж зремонтувати все решта. В зв'язку з цим я почав стукати замовнику і запитуватися, де це все, чи можливо це все повернути, чи це все є. Якось довго чи коротко ми переписувалися, він переписувався з попереднім майстром. В результаті певного успіху нам вдалося досягти. Зараз ми до цього перейдемо. Але, значить, давайте подивимося, як поводить на даний момент себе плата. Значить, у нас є реакція на кнопку включення, у нас є напруги живлення оперативної пам'яті. Тобто хаб мульт відпрацьовує свою роботу, незважаючи на те, що флешка шита. Але хаб мульт відпрацьовує свою роботу і доходить до останнього етапу 1,05 вольта на живлення системного агента в процесорі. Далі має відпрацювати процесор, піднятися живлення ядер і решта циклу запуску відбутися. Тобто, умовно кажучи, оця поведінка, яка в нас є зараз на платі, вона теоретично відповідає робочій платі без процесора. По крайній мірі, всі плати себе плюс-мінус так поводять. В якості експеримента я в одного з постачальників періодично купую ось такі плати, на них встановлюється i5 10300H.
Так от, в якості експеримента API 10300H з такої плати донора перевіреної, 100% робочим процом. Я процесор зняв і перед тим, як поставити в клієнтський ремонт, поставив його сюди на плату. Плата не завелась. Знову ж таки, я грішив в якомусь з попередніх відео, найду посилання, не знайду. Я почав грішити на BootGuard, ми навіть, знову ж таки, з Максом спілкувалися, спорили, він мені каже, що ні, повинні процесори в межах одної лінійки лягати, якщо це конфігурація Hub Proc. Хоча в мене був попередній досвід, коли на BootGuard, до прикладу, в нас стояв i5, i7 не заводився. Не знаю, з чим це зв'язано. Причому 100% робоча плата, 100% робочий проц, і знаходився проц такий самий по маркуванню, воно заводилося відповідно без проблем. Тому я перекинув сюди i5, прийняв рішення, що питання в BootGuard, плата не завелася, мені стало ще цікавіше. Власне кажучи, з того і був сформований відкуп, але до BootGuard ми ще повернемося. Давайте повернемося назад до нашого майстра Романа. Ну і в результаті певних переписок, дивіться, що ми отримали. Скинули фотку плати з відсутньою флешкою майстру Роману, і майстер Роман задає геніальне питання. Чи може той, хто зараз займається ноутбуком, тобто я, написати модель флешки? Як я можу написати майстру модель флешки, яку він пролюбив і не повернув замовнику, враховуючи те, що на плати виробники ставлять різні флешки, тобто є там перелік флешок, які можуть працювати на тій чи іншій платі. Звідки я можу знати, що саме пан Роман пролюбив і що саме стояло на ноутбуці? Ну окей, мене навіть не флешка цікавила, мене цікавила прошивка. Як я говорив раніше, деколи прошивку знайти досить важко. Стукається безпосередньо до мене пан Роман і питає, чи коректна адреса отримувача. Я уточняю, що доброго вечора, місто Городок, Хмельницька область, перше відділення. Ну, власне кажучи, він прочитав, но не почув. Пан Роман нічого не змінив по цій накладній, і поїхало воно куди? Правильно, в місто Хмельницький. Окей, я радий навіть тому, що нам вдалося вибити деякі комплектуючі. Власне кажучи, що до мене приїхало, давайте глянемо. Так само я це під відео знімав, бо мене вже ця ситуація стала, як би це правильно сказати, ну, скажімо, я з більшою уважністю почав до неї відноситися, ніж до попередніх ситуацій. Переходимо до відоса розпаковки коробочки. Ну і давайте дивимося. Тобто я під камеру повністю, тільки прийшло відправлення. До речі, зверніть увагу. Відправлення від мене з міста Дніпро на мене. Знаєте чому так? Тому що переадресування, тому що пан Роман прочитав, що це місто Городок Хмельницької області, але він нічого не зробив. Він палець о палець не вдарив, щоб зайти в додаток і зробити переадресування. Він зробив так, як йому зручно, більше того. Я ж кажу, тепер я розумію, як він ремонтує ноутбуки. Але я можу пред'являти претензії по якій причині? По тій причині, що ноутбук викуплений вже мною, відповідно, не достаючи запчастини, вони якби є вже мої, і вони мали би бути повернуті мені. Значить, дивимося, що нам пан Роман повернув.
Тут варто також буде зупинитися. Значить, модулі пам'яті. Та невже, та вони є, та вони існують. От мені знову ж таки цікаво, тільки чисто думка, якщо спилювався графічний процесор, як тоді знімалися модулі пам'яті, для чого спилювався графічний процесор на Lenovo, як було повідомлено? Багато питань, багато невідомих, відповідей я не маю. Окей. Модулі пам'яті в нас, якщо я не помиляюся, 5 штучок. Да, 5 штучок з Lenovo, одна штучка з MSI. Тобто пан Роман віддав за мінусом двох модулів. Ну окей, я повірю, що спилювали і на Lenovo заділи, викинули в смітник, але з MSI в нас не достає одної банки. Їдемо далі. Процесор. Процесор саме той, який був встановлений на MSI. Зараз я покажу від замовника фотку до ремонту. Ну і потім ми ще до цього, власне кажучи, повернемося. Так, от. Це, знову ж таки, наша переписка, це фотка до ремонту. Мені надана. Причому зверніть увагу на колір компаунду. Це от як тільки проц зайшов. І зверніть увагу на те, що є рамка. А тепер повертаємося до попереднього фрагмента. Як бачите, в пакетику процик. Процик трохи зажарений і рамки немає. Ну, знову ж таки, ми повернемось. І флешка. Причому флешка ця більшого розміру, ніж та, що мала бути отут встановлена на платі. Тобто пан Роман взяв першу рандомну флешку, яка попалась йому в руки, поклав відправлення, запакував і відправив до мене. Чудово, браво. У мене немає що додати. Причому флешку я зачитав, це не суттєво вже на даному етапі. Але флешку я зачитав, флешка на 16 МБ, а відео BIOS в 2000 лінійці зазвичай це об'єм 1 МБ. Тобто, що було, то кинув пакетик, нате і відчепіться. Якщо до мене приїхали ці запчастини, ноутбук викуплений, тож давайте почнемо спочатку. Перше питання. А що в нас з процом? Чого його приговорили? Так, зараз секундочку. Аналогічна сервісна плата від Dell. І зараз я попробую сфокусуватися. Я думаю, вам буде чудово видно. Звертаємо увагу на стан компаунда, звертаємо увагу на відсутність металевої планочки, але проц той самий. Тобто проц той самий.
Що був у нас ось тут. Можете зрівняти одне відео із друге відео. Дуже не в'яжеться. Питання, на якій температурі і скільки разів пан Роман його знімав і садив. І ще одне питання, яке в мене ніяк не лягає в голову. Для чого пан Роман зняв металевий оцей підсилювач, металевий фіксатор, не знаю, як його правильно назвати, одним словом, в свіжих процах він дуже часто йде. Для чого його було відклеювати? Він дуже важко відклеюється і сенсу це ніякого немає. Для чого я його посадив? От тільки з пилу з жару, посадив я його на плату, щоб розвіяти два міфи. Перше, яке я сам собі створив. Признаю, в кожного є свої помилки, в кожного є свої недопрацювання, але їх зазвичай треба признати. Значить, перша моя помилка. В одному з відосів, от я повертаюся, я вже згадував про це, я говорив відносно бутгуарда, от в таких системах, коли у нас окремо хаб, окремо процесор. Причому я стверджував, що якщо ми встановлюємо інший процесор, ніж стояв на платі, плата у нас при цьому не заведеться. Я мав такий досвід, чомусь в мене так повела себе плата на рогу і ще на якомусь апаратику, і після того я почав ставити тільки ті процесори, які були встановлені. Але щоб розвіяти міф і перевірити процесор, власне кажучи, чому його приговорили, і чи по ділу його приговорили, і чи по ділу його довели до такого стану, мені нічого не залишається. От це комбо, як посадити процесор на плату, де сидів i5 10300, і попробувати цю плату стартанути. Ну що ж, і пробуємо запускатися. Живлення з лабораторника я подав, плата має через декілька секунд автостартувати, так і є. Перезапуск. І в нас пішов старт. Як бачимо, є вичітка SPD. Тут буде декілька старт-стопів, тому що батарейок MOS як такої немає. Відповідно, має відбутися ініціалізація і ME регіона, і, власне кажучи, пройти всі процеси запуска стандартні. Це займає якийсь час. Але тим не менше, як мінімум у нас вже є вичітка SPD. Тобто проц вже показав якісь признаки життя. Знову ж таки, споживання не статичне, споживання коливається. І у нас є ініціалізація. Як завжди, в потрібний момент нового тестера я знайти не можу. Не знаю, десь я працював з ним. Знаю, але не суть важливо. Як бачимо, в нас є ініціалізація. Ну що ж, ви скажете, а може проц підбитий, а може він не тримає турбобустову частоту? Ну окей, пропоную ще і це перевірити. Охолодження в мене на цю плату немає, але нанесу термопасту, поставлю вентилятор. Зараз я підзберу ще такий тестовий стенд, підключимося по HDMI, завантажимо операційну систему і подивимося, чи вона завантажиться і як він працює, власне кажучи. І тоді в нас стане ще більше питань. Питання будуть Для чого ж було тоді приговорювати проц? Ну, одним словом, не будемо спішити, давайте підзберу я ще раз тестову систему. І з того зробимо вже якісь висновки. Заставка. Так, плата від Dell у нас. І завантажується операційна система. Тут я зібрав отакий сирбор, ATX-овий блок, на термопасті шматок радіатора, тому що рідного охолодження я не маю. USB хаб, туди підключена клавіатура, туди підключена SSD-шка на переходнику. Ну і, власне кажучи, заживлене це все діло від ЛБП. HDMI знятий відеосигнал, завантажується операційна система. Додатково я ще інсталював ще один модуль, щоб виключити несправність, до прикладу, двох канала чи щось подібного тому. Ну і завантажуємо систему. Дивимося, що ми маємо. Так. Диск тестовий лягав на багато систем. Так, процесор i7 10750H. Причому він буститься, працює не на штатній частоті. Оперативна пам'ять 16 ГБ, частота 2933. Відповідно, USB-диск, переходник мій, і відповідно Intel HD графіка. Можемо навіть спробувати запустити якийсь графічний тест, той самий Valley. Довго я не буду тестувати, тому що воно без охолодження, але хоча б пару хвилин потестувати можна буде і цілком буде логічно, щоб зрозуміти, що проц, в принципі, вжарений, але живий при цьому. FPS 10-12. Ну, гріється, воно гріється гарно, але працює. Так. Чути, як працює навіть імпульсна система живлення. Так, виходимо звідси, щоб не дожарювати проц. Хоча, по факту, пан Роман вже все зробив за мене до хрусткої скоринки. Фотки ви бачили. Ну і зараз вимикаємо цю систему. Я чекаю, поки вимкнеться на ЛБП споживання.
І одним кадром, що це у нас той же самий проц. Все, що думаєте, можете написати в коментарях. Єдине, що, ще раз кажу, мені не зрозуміло, навіщо було знімати рамку. Ну що ж, друзі, по факту на даний момент можу сказати дві речі. Перше, відносно Bootguard я помилявся, але маємо то, що маємо. Треба це признати так. На рознесених платформах, де окремо хаб, окремо проц, можна замінювати нижчий, вищий проц, в принципі, навіть якщо воно на Bootguard, воно буде працювати. І друге, я надіюсь, тепер ви зрозуміли, чому відео називається «Добрий майстер Роман». От добрий майстер Роман зробив добру справу з двома гарними ноутбуками. На цьому перша частина закінчена. Тепер я буду перекатувати цей проц, садити на MSI, шукати проблеми несправності, пробувати запускати плату на інтеграції. Наскільки я пам'ятаю, та платформа може працювати без дискретки. І от по результатах усіх всіх робіт, надіюсь, що буде знята друга частина.